Ферставо Аудайту Афа Майсінсір Кондоленс на саме перед я хотів би висловити велике співчуття всім, хто постраждав вчора у авіакатастрофі. Не кажучи вже про всіх тих, хто загинув під час агресії Росії проти. України уяв собі я страшенно розчулений бути з вами сьогодні. Майже рік тому ми так само відчували біль. ми були деваста. Перебували просто в великому шоку від російської брутальності, яку сьогодні бачимо в Соледарі, в Бахмуті, та що вже говорити в багатьох населених пунктах України жахливий на... Звичайно, буд будову в дні пробі в якої загинуло десятки людей, Вони руйнують вашу інфраструктуру, обстрілюють ваші міста, ціляться на ваше право. Просто існувати чого? Та тому, що ви. Ви хочете бути вільними українцями. Ви хочете йти своїм шляхом, ви обрали демократію Європу, тож обстрілюючи Україну ракетами, Росія обстрілює і те, що вірить Європейський Союз, обстрілюючи самі підвалини нашого Союзу союзу, що постав після перемоги в другій світовій війні, і спирається на мрію про мир і процвітання на майдані після 20 ти років набуття незалежності українці вирішили ствердно підтвердити, що вони українці, і сьогодні я приїжджаю в Україну, аби сказати вам народові Україні, що ми українці разом з вами. Ladies. шановне панство, з першого дня цієї війни ми розуміли, що це не просто вторгнення в Україну, це напад на наші спільні європейські цінності, на нашу європейську безпеку, на наші спільні європейські засади і мрії, шановні друзі. Це не просто війна. Це стратегія систематичного знищення, аби ви підкорилися, аби ви згодилися бути васалами, і ця стратегія не буде успішною. Україна не зламати Україна горда, сильна смілива. Вінстон Черчилль якось казав, що свобода і надія є найпотужнішою зброєю в боротьбі проти нацистів. Шанове панство Нельсон Мандела своєї в'язничної камери зумів звільнити своїх людей, свій народ. І сьогодні Володимир Зеленський. Надихається вашою спільною духом. І цей дух не, Черчилля, Мандели, мабуть, можна знайти в серцях кожного українця. Я бачив і в Одесі, і в Бородянці та й у Києві. Ви переможете завдяки цьому духові. Ми разом з вами. З першого ж дня Росія прорахувалася. Україна не впаде, як і не впала. Ський союз об'єднаний більш ніж коли-небудь, і наші зв'язки міцніші ніж раніше. У мене кілька спогадів зараз виринають. В пам'яті в березні 21-го року я був е на Донбасі разом з вашим президентом і казав, що Росія не посередник. Говорив він і він мав рацію 24 лютого цього року. Президент ваш мені сказав, це не просто розширення операції. Це Повномасштабний напад тоді він звернувся до ради ЄС, до 27 лідерів, і сказав тоді, хто знає, можливо, я в останнє виступаю, звертаюся до вас. Я був шокований. Це був той момент, який відкрив нам очі. Треба ухвалювати сміливі рішення. І зрозуміло було, що тут не лише про долю України йдеться, а взагалі про долю всієї Європи, майбутнє нашого континенту і в те, що європейці успадкували від своїх батьків в червні. Наступив ще один важливий момент, ми вирішили надати Україні статус кандидата в Європейському Союзі, аби Україна зрозуміла, що вона буде в Європейському Союзі, і ми ми обов'язково зробимо все для того, щоб це стало реальністю. Дорогий шановний пане голова, шановні мої дорогі українські друзі. У мене є теж мрія. Я мрію про те, що скоро Україна, Стане або президентом ради Європейського союзу, або очолить європейську комісію, або європейський парламент. Шановні народні депутати от я тут сьогодні і приїхав я для того, щоб висловити підтримку вам. І ви знаєте, що 18 мільярдів євро на 23-й рік – Це гарантована сума. От ми. 45 мільйонів тонн зуміли допомогти Україні експортувати, і ми надали притул багатьом українським громадянам, жінкам і дітям. І надаватиме притулок українським біженцям і далі. Ми допомагаємо вам отримати перевогу на полі битви. Нам ми чули, потрібна зброя боєприпаси від вашого президента на початку. Цієї війни буквально за три дні по тому було ухвалено відповідне рішення. Зараз вже ця зброя і боєприпаси. Надходять до України 11 мільярдів євро. Ми зуміли мобілізувати для створення оборонного фонду. Ми ухвалили рішення провести підготовку 15 тисяч українських вояків, і ми знаємо, що найближчими тижнями справді будуть вирішальними. Тому вам треба більше системи ППО, більше далекобійних ракет. І танки, причому потрібні вони вже зараз. Шановне панство, ми просто супер інтернет. Ми допомагаємо вам і на міжнародній арені і намагаємося зробити все, щоб ізолювати Росію. Дев'ять пакетів санкцій вже ухвалено, але це не кінець. Ми Хочемо забезпечити підтримку вашої країні в Африці, в Латинській Америці, в Китаї, в Азії на кожній зустрічі. Ми закликаємо надавати підтримку вашій країні. Шановне панство. Я не маю ані краплі сумніву в тому, що Україна відновиться завдана. Її шкода буде компенсована, і, зокрема, і за рахунок тих активів, які заморожені будуть в Європі, і всі ті, хто відповідає за всю цю шкоду мають бути притягнуті до відповідальності відповідно до норм міжнародного права, аби всі. Українські жінки, діти, і чоловіки, які постраждали, всі ті, хто втратив свою родину, аби всі, ті, хто бореться на полі бою, хто підтримує ваші зусилля, хто піклується про поранених, могли сказати, що справедливість восторжествує. ми знаємо, що хочете, щоб війна агресивна закінчилася. Ми поділяємо цю думку і тому підтримуємо ініціативу президента Зеленського. Десять пунктів плану миру скоро відбудеться саміт Європейського Союзу Україна, і я сподіваюся, ми зуміємо і тоді висловити свою підтримку Україні. І її рухові до Європейського Союзу, мої братові і сестри, дорогі українські. Ви зрозуміли, що таке свобода? Ви знаєте, що таке цінності, які ми поділяємо з вами, ми, європейці. Ви вирішили ви приєднатися до нашого союзу. І заплатили платите за це величезну ціну. Ми ніколи не забудемо. Я зустрівся з хлопчиком у Бородянці. Він мені розповів історію таку про те, як російські солдати нападали, його бабуня звернулася до них, і він сказав, що він відчував. Він сказав мені про що думав, про що мріяв. Фойорчені чайд. Дитина, дитина ніколи не мала б такого відчувати ані в Україні, ані де інде в світі, шановне панство очі цієї дитини я не забув європейський союз разом з вами сьогодні і завтра, і ми залишатимемося з вами стільки скільки це буде потрібно, аби ця війна що викликала стільки страждань закінчилась. Я абсолютно переконаний в тому, що на всіх ти на дитину цю з бородянки. На всіх вас чекає набагато світліше майбутнє, майбутнє в складі Європейського союзу в мирному світі, в процвітаючому суспільстві. Не можна думати про процвітаючу безпечну європу без процвітаючої безпечної України, вільної Європи без вільної України не може бути наше майбутнє пов'язане назавжди. Слава Україні! Хай живе Україна! Хай живе Європа!